Всім привіт! Ви на каналі Resonance, і в нас новина про те, що Bitget передає 440 мільйонів токенів BGB до Morph Foundation. Тобто ось ця новина нам каже про те, що Bitget володіє 440 мільйонами токенів, і він їх передає в цей Morph Foundation. 220 мільйонів буде одразу спалено, 220 мільйонів BGB буде заблоковано і з поступовим розблокуванням по 2% щомісяця для стимулювання ліквідності і розвитку екосистеми та освітніх програм. Так, значить, по суті, BGB стає газом і governance токеном мережі Morph. Тобто буде використовуватися безпосередньо для оплати комісій та управління мережею та платежів. Так, значить, ще важливо відмітити те, що користувачі Bitget та Bitget Wallet, цих людей понад 120 мільйонів. Ну, понятно, що, скоріш за все, не всі активні, але як мінімум 120 мільйонів користувачів вони мають. Значить, і вони всі отримують повний доступ до протоколів та застосунків, що працюють на Morph. Значить, Morph позиціонується як Layer 2 для платежів та on-chain фінансів з фокусом на швидкість, низькі комісії та інтеграції з глобальними платіжними системами. Значить, BGB переходить з простого біржового токена до повноцінного мережевого активу. Так, і да, його вартість та попит тепер будуть напряму пов'язані з використанням Morph Chain. Так, значить, ну, в цілому, да, Bitget робить ось ставку якраз на інтеграцію Morph. Тепер давайте буквально трохи стосовно токена Bitget, ну, цього BGB токена, тобто, ну, очевидно, що BGB токен — це токен криптобіржі Bitget та децентралізованого гаманця Bitget Wallet. На зараз от те, що тут написано, це те, що він використовується як utility токен, тобто має практичне застосування в екосистемі. Тобто, ну, по суті, так само, як і на Binance, тобто оплата комісій і торгівля зі знижками, участь у ланчпадах, тобто ранньому доступу до нових проєктів, стейкінг, пасивний дохід, там, ну, якщо можна так сказати, також дає VIP привілеї ексклюзивні. Так. І також використовується як газ, ну, на майбутнє, як для транзакцій у DeFi, через DeFi, у DeFi, для розрахунків через Bitget Pay та Bitget Card. Значить, сама по собі біржа, вона була заснована з 2018 року, у 2018. Так. Спочатку було 2 мільярди BGB випущено, потім спалили 800 мільйонів токенів, і залишилося, як ми бачимо, от тут ви також це бачите, 1,3 мільярди BGB.
Ну, бо що? Модель дефляційна, і вони кожен квартал викуповують токени та спалюють їх. Значить, купити можна, звісно ж, токен на Bitget та Bitfinex. Окей, якщо з Bitget і з токеном BGB ми розібралися, то тепер давайте розберемося безпосередньо, що таке ось цей ваш Morph, тому що з того, що мені вдалося, ну, знайти, ось таку, коротше, з їх твіттера перейшов, і ось Morph веб-сайт. Значить, на сайті тут щось було досить складно знайти, але трошки погугливши, таки вдалося. Значить, як написано, Morph – це високопродуктивний Layer 2, Layer 2 побудований на Ethereum, значить, орієнтований на масове впровадження Web 3. У них на сайті так і написано Web 3, інфраструктура платіжна. Значить, глобально, знову ж таки, з того, що мені вдалося знайти, це безпосередньо, що в них є два основних продукти: це Morph Pay, тобто клієнтський додаток, який працює на Web 3 і дозволяє робити, типу, платежі. До речі, дуже прикольно, що я знайшов цей проект. Я, мабуть, спробую ним трохи скористатися. Ну, як мінімум, зареєструю собі гаманець. Якщо, ну, коротше, розберуся, як воно взагалі працює, і чи дійсно я можу розраховуватися картами та яка там комісія. Ну, типу, реально цікаво. Також в них є другий продукт, це Morph Rails. Тобто, як тут написано, що він нагадує децентралізовану альтернативу Stripe. Тобто модульна система з підтримкою платежів. Платежів не тільки криптових, але й Форекс. І це якби прикольно. Тобто, це інфраструктура, яка генерує купу комісій. Достатньо згадайте компанію Visa, заробляє прям супер нормально. І от справа в тому, що ось цей Morph, він досить, грубо кажучи, великий. Значить, стосовно токена, я відразу почав дивитися, чи є в них токен. Токену поки що немає, він якби планується колись там в майбутньому. Також там, типу, потенційно може бути якась airdrop кампанія, ще щось, якісь тестнети. Ну, поки що конкретних дат немає, просто він запланований, тому якби будемо чекати, дивитися, аналізувати. Так, ну давайте поки з тої інформації, що в нас є, ми можемо подивитися, значить, ну, на теперішній момент, поки там Morph нічого ще супер не зробили. Значить, як ми бачимо, що, окей, майже вся емісія доступна в обігу, окей. Далі, якщо подивитися безпосередньо по цій всій історії, значить, найбільша кількість токенів знаходиться на Bitget. Ну, зовсім мало там на Dragonfly Capital, бо вони в них, здається, інвестували. Bitfinex, MEXC тут взагалі копійки. Тобто основна маса токенів знаходиться на Bitget. І ось тепер давайте подивимося безпосередньо сам графік. Значить, що ми бачимо? Значить, ми бачимо, що... Так, єдине, що, давайте отак зробимо.
Ні, давайте не так, давайте перейдемо сюди в dashboard. Так буде ефективніше. BGB. Так, це ID ми закриємо. Це отак зробимо. Да, давайте так швидше буде. Тут більше історії. Так, як ми бачимо, вони вийшли по 6 центів, зросли одразу на дофіга відсотків, на 250%. Потім пропампилися ще на 180%. Значить, потім пропампилися ще на 200%. 700%. І на зараз ми тут зупинилися. Так, і от тепер, да, давайте розглядати real-time, що ми тут бачимо. Значить, вмикаємо нашу малювалку. Значить, отут щось неймовірно якесь, щось, коротше, тут відбулося. Ось тут у нас глобальне зростання разом з ринком, і після того в нас відбувається ось тут висока, ну, волатильність, велика консолідація. І ось тут ми, здається, намацали той мінімум, ну, типу, баланс. І ось тут у нас почалася зона зниження волатильності, формування якогось стану. В даному випадку, ну, страшно, страшно на таке дивитися, ось на такі масштабні продажі, але, типу, що маємо, те маємо. І ціна якби, типу, не оновила мінімум, тобто класно, класно, хтось тут викуповував. Давайте єдине, що, типу, скриємо ось ті великі продажі, залишимо лише це. Так, отак, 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 да. <clears throat> Зараз будемо передивлятися детальніше. Значить, в цілому, як ми бачимо, в перспективі тут, звісно ж, можна було б запустити з лютого місяця цього року, запустити грідбота лонгового і сидіти. Але ми побачили цю монетку тільки на зараз. Тому давайте аналізувати. Значить, ми бачимо велику кількість продажів, ціна не оновлює мінімум, тобто в нас не формується низхідна тенденція. Ми бачимо, що тут у нас от з'являються активні дії покупців, і мінімум у нас не оновлюється. Відповідно, у нас учасники штовхають ціну вище. Ось відбувся ось цей памп. Значить, давайте отак зробимо. Ось от відбувся цей памп на приблизно скільки відсотків? Приблизно, ну це не памп, ну окей, але імпульсний рух на 20% на активних покупках. Можливо, це дійсно на новині про Morph, але ми, ось бачите, ми відкатилися і досить багато ось тут торгуємося. Давайте так, зараз ми на менший таймфрейм подивимося, але якщо брати більший таймфрейм, то ми бачимо, що по Bitget в нас є ознаки дефіциту, потенційно можливе подальше зростання. Потенційно, поки в нас немає валідації, сидимо, чекаємо. Значить, на меншому таймфреймі На меншому таймфреймі ми також бачимо, що цілу купу продажів. Отут ціла купа продажів, давайте отак. Ціла купа продажів перед пампом. Ну, у нас були. Ну, ще раз, тут відносно велика волатильність відносно глобального руху і боковий такий рух. Поки ми не сформували ніякого висхідної, ну, типу, окей, на меншому таймфреймі у нас немає висхідної тенденції. У нас просто неймовірно величезна волатильність. Типу, таке торгувати всередині дня. Ну, на H4 так точно ні. На H1. Що ж страшне якесь. Ну, типу, така волатильність скажена. Хоча ось тут хтось робив спробу викупити. Ну, типу, по стакану били. Так, ладно, давайте далі дивитися. Менше таймфрейм. Да, неймовірна волатильність. Давайте так. Мабуть, нижче вже немає сенсу спускатися. Да, нижче вже волатильність буде знижувати. Ну, типу, да, тут вже волатильності немає. Так, давайте так. Розглядати денний таймфрейм. Новина в цілому непогана. Тобто, в цілому BGB буде як дійсно потенційно вони будуть заробляти. Ну, Bitget в будь-якому випадку заробляють. Із того, що я знайшов стосовно звітів по Bitget, вони заробили, здається, ну там по різним оцінкам, вони заробляють, зараз мене десь тут було. От, за даними Гровжо, якоїсь компанії, пробачте, якщо неправильно назвав, я точно її неправильно назвав. Значить, орієнтовний річний дохід Bitget становить близько 585 мільйонів доларів. Також ресурс CompWars підтверджує цю цифру, і інші джерела кажуть, що оцінюють діапазон між 100 та 500 мільйонами на рік. Гроші непогані, якби, давайте так. Тому, да, не дивно, що токен зростає, бо біржа заробляє, нормальні гроші генеруються, відповідно, вона конкурує з іншими біржами, якби очевидно, але ось ця інтеграція з Morph, якщо Morph далі дійсно буде інтегруватися більше і глибше в B2B сегмент, то це потенційно може вплинути на зростання токену. На зараз, реально на зараз, я бачу із реалізації це лонговий грідбот. Значить, і виходячи з ось цієї поведінки, з оцього пампу, імпульсного руху, щось мені підказує, що хтось виїдає книгу ордерів, реально її виїдають. І потенційно може бути, ну, типу, от, як показує практика, після таких рухів може бути просідання і потім може бути памп. Тому я якби дивлюся на це з точки зору лонгового грідбота. Якщо ви досить ризиковий, то можете спробувати зловити потенційний памп. Ще раз, я не знаю, наскільки він сильний буде, і наскільки і коли він буде, але, ще раз, виходячи з того, що зазвичай відбувається з токенами, які ось так от рухаються, Там зазвичай відбуваються якісь пампи. Тому розраховуйте ризики. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно ось токена BGB. От, лайк, підписка, дзвіночок. Бо ми будемо і далі робити цікавий контент. Так, і в цілому, що? Гарної торгівлі, на зв'язку.